Кляті москалі знову зіпсували ранок. Варимо вівсяну кашу, а потім все закінчується. Мама, дай поснідати.
Мене підкинуло навіть на ліжку, а, коли це, це все сталося. Ну, було дуже страшно.
Обстріл спіткав мене спросоння, тому я зустрічав його в ліжку.
Чоловік не спускається, дитина спускається. Ми жодного дня не виїжджали з Києва. Ми прийняли рішення, ми або разом, або ніхто.
Відповісти. Я спала.
Сьогодні, чесно, я спала. <laughs> Я спала.
В нас в будинку він старенький, в нього підвалу немає. Тому дві стіни.
В ванні. У нас подвійні стіни, якби, але раніше спускалися.
Тому що в мене старенька мама, і поки вона дійде до укриття, це буде дуже довго, а я не можу її залишити.
Ну, ми так живемо вже майже три роки, і... але звикнути до цього дуже важко.
Бачу це, і я не розумію, чому.
Звук. дуже гучно, так.
Сам звук.
То всі місцеві розуміють, що це прям десь дуже близько, на жаль.
Від звуку. Це був такий дуже сильний звук, що я зрозуміла, що це десь недалеко.
Це був ранній ранок, я нікуди не спускався, тобто я прокинувся, але такий звук був, наче, знаєте, як в фільмах. Тобто, ну, приліт.